А ви знали, яке найпопулярніше відео у ТікТоці? Трійку лідерів відкриває зірковий візажист Джеймс Чарльз. Відео, де він вбирає дім до Різдва, зібрало один і сім мільярда переглядів. Другий відос бачили, мабуть, всі міленіали. Ілюзія на політ з мітлою в стилі Гаррі Поттера має два і три мільярда переглядів. А от перше місце – повний шок. Це просто звичайне чорне зображення без звуку. Воно триває десять секунд і його переглянули вже три і шість мільярда разів. Ну й куди без лайків. Третім найбільш залайканим відосом став танець, який пхали у всі можливі едіти. Але переплюнути оригінал не вийшло нікому. Чоловік на ім'я Джеймі зібрав майже п'ятдесят чотири мільйони лайків. Другим за популярністю йде блогер Нік з кавером на популярну ТТ-пісеньку.
Feeling shitty in my bed, didn't take my fucking meds.
У нього п'ятдесят чотири і вісім мільйона лайків. І кубок першості вже давно тримає американка Белла Порч.
M to the B, it's M M M M M to the B, it's M.
Вона зібрала майже сімдесят мільйонів сердечок завдяки бджолиній пісні та милому личку.